Ранішній Ж Д вокзал. Сніжку сьогодні нападало. Дорога слизенька, можна подавати боком. Але відео не про те. Не давайте, бо слизько, дуже небезпечно. Приїхали, зараз будемо забирати замовників. Будемо їхати забирати автівочку, ту, що я вам вчора показував. Меганчик. Третій бензиновий. Будемо передавати. І трошечки вам розкажу, як взагалі це все проходить, щоб ви собі взагалі орієнтувалися, що таке підбір, як він проходить. І ми вас зустрічаємо постійно. Без різниці, скільки годин. Зараз у нас яка у нас зараз година? Зараз у нас сьома година ранку, чекаємо зараз людей з потяга і їдемо до продавця забирати автівочку. Автівка вже в нас повністю підготовлена, тобто зроблений сертифікат, виписаний договір. Лишиться нам тільки зробити страховочку людям в дорогу. Тобто, коли ви приїжджаєте, ви отримуєте повний сервіс. Ви приїхали, розрахувалися з продавцем, оглянули ми повторну автівочку, так, і ви поїхали собі спокійно до хати. За потреби виводимо вас з міста, так, щоб ви собі спокійно поїхали, так як ці замовники у нас будуть з Києва. Виведемо їх з міста, зробимо страховочку їм в дорогу, допоки вони не поставлять автівку, того що автівка свіжо пригнана на номера. Так, оце так проходить передача автівочки. Їдемо, забираємо, все готово. Ви приїхали, подивилися, все звірили, пожали руки, розрахувалися з продавцем і по домах. Оце так. Сервіс завжди даємо, тому потрібна автівка. Звертайтесь, будь-яку знайти, перевірити за потреби. Ми можемо зробити так же ж само вам доставку автівки під дім. Доставки умови питайтеся, завжди питайтеся, того що там є свої моменти. Так? Робимо доставку. Не хочете доставку, приїжджаєте сюди, передаємо вам тут і їдете спокійно до хати. Звертайтесь, знайдемо, перевіримо за потреби, доставимо. Автівки завжди перевіряємо детально. Постійно наголошую. Пробіг, технічний стан, повністю все будете знати про автівочку від А до Я.